Поки я не почала обробляти свій садок восени, я не могла повністю позбавитись від таких хвороб, як курчавість персику, як моніліоз, як інші хвороби, плямистості різні. Тому наполегливо вам рекомендую все-таки обробляти свій садок восени, особливо якщо в сезон ваш садок хворів. Частіше всього в другій половині літа вже немає курчавості, вже моніліоз відходить, але це не значить, що ваш садок здоровий. Ці спори від сонця, вони пригнічуються, але вони залишаються на вашому дереві, і при певних температур, при вологості вони починають далі прогресувати. І на наступну весну ви побачите ще більше захворювання на своїх деревах. І, до речі, я чула не один раз такі різні легенди. Люди садять дерево, потім через три, чотири, п'ять років те дерево засихає, і вони кажуть, що корінь розрісся, доріс до якогось там пласту землі, якийсь там солончак чи якийсь там вапняк, і дерево від цього засихає. Насправді, якщо ви не обробляєте свої дерева, то за три, чотири, п'ять років грибок може просто вбити ваше дерево, і воно засихає. І корінь, і земля, ґрунт тут взагалі ні до чого.